Сергію, скажіть, будь ласка, чи може Путін найближчим часом наважитися на висадку десанту у Одесі?
Ну, звичайно, ні, тому що для цього немає жодного ресурсу, немає е, жодних, скажімо так, моментів, які сьогодні свідчили, по-перше, про проведення або можливість такої операції. Сьогодні Путін більше думає про Донецьку область, йому треба досягнути хоча б якоїсь стратегічної мети, справжньої мети цієї російсько-української війни. Наразі це Донецька область, і ми бачимо, що всі зусилля ворога сконцентровані там. А відповідно агонія, яку демонструє Російська Федерація, перш за все психологічна агонія, я про неї кажу, вона зараз втілюється, на жаль, в терорі усіх наших територій, в тому числі, звичайно, і півдня нашої держави, і Одесу, яку вони начебто дуже люблять, але не дай Боже мати таких родичів.
Про все це детально будемо говорити із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, мої щирі вітання вам. Надзвичайно рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава! Друзі, традиційно з вас, будь ласка, вподобайка та підписка, хто ще цього не зробив. Ну а із нас якісний контент та аналіз. Сергію, чому я вирішила взагалі підняти цю тему і поговорити з вами? Тому що наприкінці вересня у Молдові відбудуться вибори, так? І Майя Санду каже про те, що якби від їх результату якраз залежить, ну, чи буде, скажімо так, Молдова у Є С і чи стане надійним сусідом для України. Ми бачимо, що якби Європарламент ухвалив якби там рішення про якби втручання Російської Федерації, так, у ці вибори про... І ми бачимо, що якби там проросійські настрої якби набирають ще більше обертів. Та, от. І тому, якщо, наприклад, Путін отримає ще більше тоді впливу, то тоді чому цей план щодо захоплення, зокрема, і використання Придністров'я і Одеси для нього не стане тоді більш реальним, скажімо так?
Ну, по-перше, говорити серйозно про військову загрозу з боку так званого Придністров'я ми не будемо. Це дуже багато років вже використовується оцей на сьогодні остаточно фейк про те, що начебто те угруповання військ російських так званих миротворців, нагадаю, вони скрізь одягають оцю овечу шкіру на себе для того, щоб замилювати очі, то, відповідно, і їх підготовка тих військ, зрозуміло, яка є, тобто її фактична відсутність, і той контингент так званих миротворців, він сьогодні не здатний виконувати відповідні бойові завдання, що стосується, зокрема, частини території України, якою є Одеська область. Велика область, ну, ледве не найбільша в нашій державі, відповідно, то ми маємо зрозуміти, що, по-перше, кордон він повністю контрольований, відповідно, силами і засобами сил оборони. Ми ж не говоримо лише, що це прикриття лише державного кордону, там, зокрема, нашими, нашою державною прикордонною службою. Відповідно ж, є сили і засоби, які дійсно е, мають реагувати, будуть реагувати на ті ризики і виклики, які є. Звичайно, ризики є. Перш за все, ризики провокації з боку так званого Придністров'я. Я хочу нагадати просто, що під час початку повномасштабного вторгнення якраз перші диверсійно-розвідувальні групи, які заходили на територію нашої держави через Одеську область, намагалися зайти, отак точніше, вони були якраз невизнаного Придністров'я. Тоді перші дні, я дуже добре пам'ятаю, а відповідні затримання, з чим вони були озброєні і так далі, тому подібне. Це перший момент. По-друге, так звана Придністровська армія, ну це взагалі говорити ні про що. Теж знову коротко, короткий екскурс в історію. Було оголошено свого часу відповідні мобілізаційні збори, це теж десь на початку повномасштабного вторгнення, які мали на меті перевірити стан підготовки цих військ так званих. Дуже багато людей, бо там, в так званому Придністров'ї, всі мають паспорти Румунії, Молдови, України, Росії, треба сказати. І, як кажуть українською мовою, чкурнули у всі боки, навіть багато хто виїжджав саме до Молдови, щоб сховатися від цих мобілізаційних зборів. Бо розуміли, якщо, не дай Боже, їх кинуть там на державний кордон України, проривати його, то зрозуміло, що всі стануть двохсотими, в кращому випадку трьохсотими. Це не до того, що, знаєте, а зараз ми тут всіх закидаємо шапками. Ні, в будь-якому разі є фортифікація відповідна, є, ще раз кажу, сили і засоби, які виконують відповідні бойові завдання. А от що стосується Молдови, зокрема, ми розуміємо, що російська агентура, вона не спить, вона не спить у так званому Придністров'ї, і це болюче питання для Молдови. Я завжди, коли підіймається тема Молдови, кажу, що бажаю, щоб Молдова за підсумками російсько-української війни вирішила нарешті це болюче питання і об'єднала всі свої території. Оце дуже важливий момент. Тому, звичайно, цей фактор як використовувався Росією, так і буде надалі використовуватися, принаймні будуть пробувати. Треба віддати належне спецслужбам Молдови. Я розумію, що вони консультуються е, з кращими спецслужбами, е, відповідно, і сусідніми в тому числі, як треба діяти з ворожою агентурою. Ми бачимо, що такі е, внутрішньополітичну ситуацію Молдови, вони якраз і наштовхнулися саме на протидію молдовських спецслужб, коли були заарештовані відповідно ті люди, які несли загрозу національній безпеці. Зокрема, якщо ми говоримо про е, гагаузьку автономію, яку ворог, я про росіян, звичайно, дуже часто намагався і намагатиметься, я думаю, використовувати для проведення там внутрішніх диверсій щодо Молдови. Звичайно, це вибір е, Молдови, і він буде м, складним. Складним не тому, що, е, наприклад, там молоді громадяни Молдови не хочуть жити в Європі. Він складний буде саме за внутрішнього втручання Росії. Спроби такі будуть, очевидно.
Тому е, дуже багато залежить і від влади Молдови, як вона організує ці процеси, як вона буде реагувати на ті ризики і виклики, які є. Бо, звичайно, ми розуміємо, що Росія, для росіян це, можливо, один з останніх плацдармів саме на цій географічній і геополітичній мапі світу, де вони можуть спробувати змінити владу, відповідно, і ми знаємо тоді, як діє проросійська молдовська влада, відповідно до України в тому числі. Звичайно, це для нас також ризики, які відслідковуються, впевнений, нашими спецслужбами, в тому числі для того, щоб реагувати. Звичайно, хочеться мати таку Молдову, яка є сьогодні політично прогнозована, яка в тому числі завдяки Україні прискорила свій шлях до Європейського Союзу, це правда. Ви бачите, що ми йдемо поруч, і це заслуга все-таки, ну, не менша точно, можливо, навіть більша України. І ми завжди сусідам таким раді, і Молдова надає притулок і нашим біженцям, наприклад, так, які пішли від війни. Тому, звичайно, за цими процесами слідкуємо.
Сказали, що важливо для Молдови визначитися та об'єднатися. Пам'ятаєте, навіть лунали ідеї про те, що якби до нас Майя Санду звернулася так за воєнною допомогою, ну, наприклад, або, зокрема, російський добровольчий корпус, він би взагалі вирішив швидко проблему Придністров'я. Ну, тобто, в принципі, це може постати питання знову тоді, враховуючи, ну, знову ж таки, про, про ось ці виборчі процеси.
Ну, якщо ми говоримо про виключно внутрішні справи Республіки Молдови, це внутрішні справи Республіки Молдова. І тому саме Молдова буде вирішувати, яким чином вони будуть діяти. Я розумію, що сьогодні питання там якогось військового втручання і вирішення придніпровської так званої проблеми, воно не передбачається. Так, мова йде про соціально-економічні е, процеси, мова йде про внутрішньополітичні процеси, тим більше, ну, власне, Придністров'я, мешканці так званого Придністров'я давно мали зрозуміти, що Росія вкотре їх кидала і кидає, пам'ятаєте, ту паливну кризу, яка, відповідно, була у Тирасполя офіційного і тих населених пунктів, які є на території так званої Пе Ем Ер. Це підхід Росії, тобто це чергове гарматне м'ясо тільки з територією і з цивільними людьми. Ті, що проросійські політики при владі, вони ж всі, як і їхні російські покровителі, жили, жили на контрабасі, на контрабанді, так розуміємо, так, ці процеси, і дешевий російський газ. Оце все, що там стримувало. Тому, відповідно, Республіка Молдова буде вирішувати, за яким сценарієм все це відбуватиметься. Ще раз кажу, це внутрішня справа Молдови, але впевнений, що ці рішення президентки Санду і команди, вони будуть адекватними, вони будуть спрямовані на об'єднання країни мирним шляхом, політичним шляхом, і це дасть змогу Молдові не просто там стати членом Є С, а розвиватися за тим вектором, який допоможе Молдові встати на ноги. Тому що ми ж розуміємо, що економіка Молдови, вона на сьогодні, ну, далеко не є однією там з найкращих в Європі.
Тому європейський вибір, так, він за молдаванами, сподіваюся, вони вкотре його підкреслять.
Сергію, те, що відбулося на території Польщі, заліт ворожих дронів, російських дронів, і в Ем Зе Ес там вже сказали, так, нарешті, якби всі визначилися, <laughs> скажімо так. І крім того, є рішення про те, що до дев'ятого грудня Польща запроваджує обмеження на польоти вздовж кордону з Україною та Білорусі. Якби як реакцію можна вважати, що якби застосували четверту статтю, але що передбачає четверта стаття Альянсу? Це лише консультації з безпеки. А коли ми кажемо про якісь практичні дії, тому що в нашому Ем Зе Ес якби попереджали, що якщо не буде жорсткої відповіді, то буде тоді ще гірше. Ну, тобто, що можна вважати, чи можна вважати дійсно це відповіддю, на ваш погляд, і якою тоді мала бути реакція на всі ці дії?
Реакція була, мала б бути, це не порада полякам. До речі, завжди хочу говорити і починати з цього, що я вдячний польському народу і польській владі за те, що вони є і залишаються щирими союзниками нашої держави. І дуже вдячні за ту допомогу, яку вони надали і на початку повномасштабного вторгнення, і на сьогодні надають, в тому числі низький уклін. Тут, як кажуть, без питань. І саме так ми розглядаємо Польщу і польський народ, як друзів і партнерів, союзників, не дивлячись на, на ті протиріччя, які, на мій погляд, дуже штучно створювалися і продовжують створюватися, в тому числі і за тієї внутрішньополітичної боротьби, яка є сьогодні у Польщі. Тут полякам не порада, а просто констатація факту. Їм треба забути внутрішні чвари. Їм треба не перейматися, як названий стадіон у Тернополі чиїм іменем, бо це право українців обирати, як називати ті стадіони, які прапори підіймати за нашими спинами. І ви це бачите, так, це наше право громадян України. А внутрішні чвари, ви бачите, вони можуть вилитися до того, що активно працює, буде працювати російська агентура. І один з висновків, він наочний був буквально від початку цієї атаки, припускали ми, що почнуть зростати там, або, вірніше так, почнуть грати на певних антиукраїнських настроях, вірніше створювати їх штучно. І не помилилися, знову, як кажуть, десятку, тому що буквально за кілька годин невідомо хто проводить якесь так зване соціологічне опитування, хто ж винен в тому, що шахеди, ці, вірніше, гербери в даному випадку, якщо вже бути точним, залетіли до Польщі. Не од-, не одна е, гербера, не дві. Зараз уламки шістнадцять знайшли, та, а говорять про дев'ятнадцять. Це і там Україна. Перше місце Україна. Так, відсоток, два відсотки лише розрив з тим, що винна Росія. Але хто міг собі о, це вкласти в голові? Так, ми розуміємо, що це вкидання відповідні і так звана соціологія для того, щоб розбурхати емоції людей. Так от, власне, до відповіді. А відповідь мала бути для початку у чіткому визначенні, як це зробила Україна, що це було. Я взагалі вважаю, моя суб'єктивна точка зору, що це факт воєнної агресії Російської Федерації проти суверенної держави Республіка Польща. Була там бойова частина в тих Гербер, чи це була імітація. Про це можна довго говорити, обговорювати, але це озброєння, яке застосовується в тому числі по Україні, відповідно, коли летять шахеди, герані і гербери в даному випадку. Це перше. І Республіка Польща мала би це визнати. І перш за все це мало визнати НАТО. Організація, на жаль, показала, що на сьогодні, а пам'ятаєте, ми дуже часто про це говорили, прийде час, і НАТО має об'єднатися навколо України як найбільш боєздатної держави, найбільш боєздатних збройних сил. І я вкотре переконую, що саме так і буде. І коли сьогодні питають, а що ж там НАТО, безпека НАТО, Україна, і президент про це сказав фактично, пропонує Польщі практичну допомогу, не консультації, ось що ж будемо робити, шановне панство, а практичний захист, допомогу в захисті Республіки Польщі і також інших країн НАТО. Тобто з допомогою НАТО захищати саме НАТО, опираючись на наш бойовий досвід і на наші бойові спроможності. І знаєте, я готовий навіть, я думаю, багато хто надати кілька мобільних вогневих груп для того, щоб допомогти полякам е, збивати ті шахеди наступного разу і навчити, як це робити. Озброєння в них є. НАТО, бачите, в цьому плані відпрацювало швидко. І з'явилися патріоти, і з'явилися літаки, які зараз будуть Польщі надавати. А чи не криється у цьому ще один задум Російської Федерації – відволікти увагу від допомоги Україні, зменшити обсяги озброєн-, збройного, збройної допомоги нашій державі? І бачимо, що НАТО пішло таким шляхом. Коли Україна говорила, ця зброя має бути тут, на передніх рубежах, для того, щоб захищати в тому числі і небо Європи, через Польщу, через країни Балтії. Все це сприймалося не так, як мало би сприйматися. Сподіваюся, що і Рамштайн, який був напередодні цієї події, цієї агресії російської проти Польщі, він наповнений практичним змістом, там і щодо П П О, і продовження закупівлі американської зброї за рахунок європейців. Це все добре і це має бути. НАТО показало багато в чому. Я зараз буду е, говорити не так, як говорить генсек НАТО пан Рютте, який зовсім інше говорить. Я скажу так, що НАТО показало в даному випадку свою недієздатність. Збивати до, до,
І про це сказав Мерц, до речі. Канцлер Німеччини Мерц.
збивати, збивати е, там, коштовними ракетами пінопласт, Ну, слухайте, ви ж говорили про економію, економіку, давайте говорити про це в тому числі. Я не даремно кажу, не жартую про мобільні вогневі групи. Ми можемо цього навчити робити. Тому, на жаль, Росія в цьому плані, я думаю, вчора від, відкорковувала шампанське, і вони по келиху шампанського могли спокійно випити, тому що вони вкотре це закинули, і це в них вдалося. За шахедами, ну, в даному випадку герберами, добре, якщо точно бути, можуть йти вже і шахеди, і герані з бойовими частинами. Як тоді буде реагувати НАТО і Польща? Я впевнений, що не вилетять бойові літаки, які спрямують свої ракети, наприклад, по об'єктах на території Російської Федерації. На жаль, я розумію, що зараз літаки НАТО, всі пишаються, Нідерланди допомагали, молодці, еф тридцять п'ять вилетіли, там збивали. Ці еф тридцять п'ять частина хоча б мала бути передана Україні, для того, щоб Україна своїми діями збивала цю агресію Росії і її зупиняла. Я розумію, що не з'являться ці літаки в нашому повітряному просторі, але те, що сьогодні є унікальний шанс об'єднати, я думаю, військові дуже швидко цьому розберуться, саме військові, треба політична воля, політичне рішення, свої спроможності і можливості об'єднати для того, щоб захищати європейське небо. Європейське небо – це про Україну, перш за все. Європейське небо – це про Польщу, європейське небо – це Балтія, це Нідерланди і так далі до Гібралтару, відповідно. І ми можемо, не порушуючи там якісь міжнародні домовленості, але створити систему, ту саму ешелоновану систему Пе Пе О, яка дозволить збивати те, що летить по Україні, і далі ворог намагається закинути в Європу.
Сергій, дуже багато думок експертних так з'явилося після цих подій. Зокрема, хтось сказав, що найкраще, найкраще, що наразі можуть зробити поляки, це донатити на Збройні Сили України, аби ми знищували, зокрема, російські ен пе зе. Так? Також є думка про те, що, мовляв, от якби поляки запустили саме свої розвіддрони на територію Російської Федерації, то це б також була якби, ну, така гібридна, скажімо так, відповідь. Як ви вважаєте, чи до цієї останньої от думки вірна вона, як ви вважаєте, чи ні? Як би на це відреагували росіяни?
Ну, ну, щодо, щодо запуску там відповідного озброєння, і ще раз кажу, я вже про це фактично сказав, я розумію, що цього не буде. Не будуть літаки з'являтися в нашому небі, і, і навіть на сьогодні скажу більше, ну це нереально, тому що нереально. І немає чого це обговорювати. З іншого боку, якщо говоримо про донати, оце є практичне наповнення е, того, про що ми загалом говоримо, про наповнення практикою і реальними діями тих процесів, що відбуваються, це стримання російської агресії. Тому має бути на сьогодні, і я думав, що, можливо, це станеться, все-таки сподіваюся, що оцей е, випадок, е, оцей факт воєнної агресії Росії проти Польщі, він виллється все-таки в збільшення допомоги Україні з боку європейських країн.
Дуже б хотілося. Це те, на що Москва не просто не розраховує, Москва дуже не хотіла, щоб це відбулося. Оце буде удар по Москві, в тому числі, що вони прорахуються в черговий раз. Бо зараз росіяни радіють, дивіться, тут зміцнюють П П О Польщі, а не України. От, добре, ну і все. Ми їх відсунули, як кажуть, від захисту України. Оце була, ще раз кажу, мета Російської Федерації, вона є очевидною. Тому е- консультації, четверта стаття, реалізація четвертої статті статуту НАТО, нехай воно все-таки завершиться відповідно е- прийняттям такого рішення. Е- Більше того, четверта як четверта, про п'яту згадують. От п'ята стаття, що п'ята стаття? Вона носить рекомендований характер, тобто це рекомендації. Кожна країна НАТО все рівно приймає рішення, яким чином допомагати країні, яка піддалася агресії. От Нідерланди підняли авіацію, зокрема. Всі інші, я не знаю, як вони там реагували або будуть реагувати, відповідно. Далеко не впевнений, а навіть більше скажу, візьму на себе сміливість. Переважна кількість країн НАТО свою авіацію не підійме. Ну, я якось більше довіряю там скандинавам, ті можуть відреагувати таким чином, якщо буде відповідні там прийняття рішень згідно алгоритму НАТО. Ну, шведи, подивіться, зразу там літаки, П П О пообіцяли так передавати, відповідно. Тобто це, це практичне наповнення. Головне, щоб не забули про Україну. Я сподіваюся, цього не станеться.
І всі, до речі, згадували одразу, одразу Ердогана. Пам'ятаєте, коли російський винищувач порушив повітряний простір Туреччини, його одразу збили і все. І що, Путін щось зробив? Нічого не зробив. Ну, тобто, якби, можливо, якби перебільшене ось це у європейців, скажімо так. Ну, почуття тоді страху, чи як це назвати.
А на страх було розраховано. Знаєте, хтось нам закидав, в тому числі і наші деякі колеги з вами, яких я поважаю насправді, за їхню думку, за їхню аналітику, аналізи, вони казали, ну, дивіться, чого, чого ми сміємося над поляками, як вони реагують на те, що відбулося. У нас же різний менталітет. Слухайте, не може бути різного менталітету, коли мова йде про безпеку твоєї країни. Я і сам собі дозволяю там з іронією сказати, що я не побачив черги там польських Т Ц К, я, щоб було зрозуміло, з цих призовників чи мобілізованих, які кинулися записуватися до війська польського. Ну, немає, да? Бо немає такої, не, не виявилось такої загрози особистої для початку. Але ж напали на твою країну фактично, тобто і настрої мають бути відповідні. Не кажу про ура патріотизм, упаси Боже, ні. А, до речі, і Росія зараз це теж буде цю тему інформаційно роз, розхитувати. Подивіться, ніхто не реагує з місцевого населення, вони злякалися. У них зовсім інший менталітет. Так, ми живемо в цих реаліях, ми боремося, ми воюємо, і наші думки, і наші погляди, вони зрозумілі. Не треба боятися. Ну, сьогодні і полякам, бо ми про них говоримо, з ними це сталося, і, власне, іншим європейським країнам, країнам Балтії, які нас завжди дуже щиро підтримують, ми говоримо, не треба боятися, бо вам пощастило.
У вас у всіх є Україна, без перебільшення. Держава, яка стримує таку величезну, величезну орду російську і стримує з чотирнадцятого року. Сьогодні ви просто, і ми про це говоримо, дуже просимо вас долучитися до цієї боротьби. Я ж розумію прекрасно, що ми не очікуємо сьогодні литовських, там, латвійських, естонських, польських, німецьких солдатів поруч з нами в окопах. Я реаліст. Їх не буде сьогодні, це зрозуміло. Але все інше, про що ми вже сказали: озброєння, боєприпаси, фінансова допомога, новітня зброя, новітні технології. Ну, слухайте, це два в одному. Досліджувати свою нову зброю, нові технології на полі бою, реальному полі бою, і ще при цьому знищувати москалів. Два в одному. Ну, це ж прекрасно. Є такі унікальні можливості, які треба використовувати. І це не для того, щоб потім хвалитися. Ми теж брали участь там у боротьбі за Україну. Ми сьогодні всі боремося за Європу, яка насправді стала театром воєнних дій сьогодні. З одного боку Сполучені Штати, давайте говорити відверто, з іншого боку Китай. І саме Європа сьогодні є центр цієї битви. Сьогодні за Європу будуть битися. Китай руками своєї проксі-держави, яка носить назву Російська Федерація, Сполучені Штати дещо іншими методами і так десь зверхньо поглядаючи на Європу. Щоб не було запізно, відповідно. Ну і, власне, для європейців це найголовніше. Вони мають зрозуміти цей меседж, що не треба боятися, треба навпаки зараз напружуватися і максимально допомагати Україні. Тому якось так.
Сергій, хтось каже, що поляки вірно відреагували, тому що, мовляв, це була провокація якраз перед цими навчаннями «Захід двадцять двадцять п'ять», тому це могло б, скажімо так, перерости у щось більше, але ж тим не менше навчання будуть. І якби Путін, бачить, бачачи цю реакцію, тут щось може все ж таки наважитись теж зробити?
Я, знаєте, дуже обережно намагався прив'язати ці події до цих навчань. Навчання командно-штабні з практичною фазою, яка зараз активно дійсно буде на території Білорусі. Просто маленьке уточнення. Підійміть історію цих навчань і, власне, цього року. Коли вони розпочалися? Ще навесні нинішнього року. Бо це командно-штабні навчання, які відпрацьовують там для початку певні організаційні питання, потім саме йде штабна робота в тому числі, робота на мапах, відповідно, згідно легенди навчань. Ну, тобто люди військові відразу знають і розуміють, про що йде мова. І оце потім дійшли до вересня вже е, практична фаза, е, де залучені в основному строковики, я хочу нагадати, строковики, які е, будуть брати участь у цих е, тренуваннях. Більше того, розкрию маленьку таємницю, е, такі навчання, коли відбуваються, навіть проходять кілька разів тренування, як це буде виглядати в так званий генеральний день, коли запрошують відповідно високих гостей, які будуть спостерігати за цими навчаннями. Це такий сценарій такої собі воєнної гри.
І він буде відпрацьовуватися, що, не дай Боже, нікого не придавило, щоб, не дай Боже, нікого там не вбило, і все має відбутися так, як є за сценарієм. Ну, а потім, власне, вже висновки цих навчань. Чи міг, могли росіяни використати от атаку шахед, ну, шахедом, бачите, безпілотниками, добре, так, безпілотниками саме під ці навчання? Звичайно, так. Це якраз оцей елемент залякування. Подивіться, у нас тут навчання, а зараз, знаєте, що з вами буде? Це ми зараз так пожартували трохи, а у нас тут практична фаза.
Угу.
Ми тут зараз танками поїдемо, ми зараз ракети будемо запускати. Оцей психологічний тиск інформаційний, він сьогодні дуже присутній. І тут до політиків питання, не до простих громадян. Вони звикли жити в комфорті, і вони не так реагують на сьогодні, сьогодні на ті виклики, ризики, які є. А от політики мають прийняти відповідні рішення, подекуди жорсткі, для того, як реагувати на все те, що відбувається. Тому е, навчання дійсно притиснути, прив'язати там якимось чином до цієї події, звичайно, можна. Але не думаю, що м, це рішення приймалося ще навесні нинішнього року. Воно було зараз. Бо, бачите, багато хто говорить, а от Польща сказала, закриє кордони, тому це відбулося. Ну, це взагалі виглядає такою, знаєте, конспірологією, як на мене.
Сергій, подивимось, що ці події принесуть Україні, але однозначно точно вже можемо сказати і констатувати ж так, що наша безпека і що нам ніхто не допоможе лише у наших е, спільних руках. Тому, друзі, вас закликаю підтримувати наші сили оборони, не проходити повз збори, посилювати наше військо. І е, це важливо, і тому що війна триває, і не забувайте про це, підтримуйте наших захисників. Сергію, вам щиро дякую за цікаву розмову, за те, що ви цей час, і буду чекати вас обов'язково ще.
Навзаєм.
Друзі, також дякую за увагу і вам.
До
Традиційно вас закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова та обов'язково поширити це відео. А ще підпишіться на телеграм-канал Сергія Братчука. Там оперативна інформація подій з фронту і не тільки. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Дякую.
зустрічі.